Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», місто Харків. У нас сьогодні нове надходження BMW X3, 2011 рік випуску. Зараз вам покажу підкапоточку. Тут у нас 3-літровий бензиновий двигун. Звичайний атмосферник, на який можна поставити газ. Жодних питань по підкапотці немає, дане намита, але в гарному стані. Двигун працює рівненько. Можна поставити на це авто газ. Це у нас атмосферний двигун. Повний привід X-Drive, звісно, коробка автомат, 18 фірмові диски, гарна зимова гума. По косметиці, друзі, авто з Америки, але без пошкоджень. Косметика є на передньому правому крилі та передня права двері, чисто другим шаром. Без шпаклівки, шпаклівки по кузову немає від слова зовсім. Технічно все також обслуговано, все працює. Електровідкриття кришки багажнику. Досить великий об'єм багажного відділення, зачиняється також з кнопочки, є камера заднього огляду у нас. Тут у нас максимальна комплектація на 11 рік. Шкіра, чорний колір в ідеальному стані, панорамний дах, ева коврики встановлені, є шторки на вікнах, є вставки із дерева, безключовий доступ. По комплектації, звісно, у нас пам'ять водійського сидіння, повний електропакет, всі можливі електрорегулювання, є підігрів керма, датчики світла, дощу, мультикермо, круїз, підкермові пелюстки, стан керма в ідеалі. На її пробіг, до речі, 213 тисяч кілометрів, помилок на приборці немає від слова зовсім. Мультимедіа з дисплеєм у нас є, старт-стоп, є клімат-контроль, підігріви сидінь, автоматична коробка передач, є також у нас режим спорт. Дуже класний автомобіль, друзі. Технічно все обслуговано, жодних питань немає. Актуальний цінник 15 тисяч доларів. Авто вже у продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо на тест-драйв. До зустрічі!